Усім привіт, з вами знову я. І як ви пам'ятаєте, у минулому відео я знайшов карту скарбів, і сьогодні я збираюся їх знайти. Ось я вже до них дуже близько. Але все-таки відкрию відкритий світ, аби це швидше було. Бо я не знаю, чи так мені вдалося би. Добре, значить, напрямок мені Мені потрібен північний схід. Гаразд, пришвидшу. Так, пливу я правильно. І якраз дуже добре вітер і пливе, і, значить, ще острова не видно, але я вже дуже близько. О, кутер один пливе, піратський. Е, треба буде потім подивитись, до кого це, чиї це прапори. Е, добре. Ага, він, значить, на мене не пішов, ну та, я би його переміг. Але корабель все рівно би захопити не зміг, тому що е, усі піратські кораблі, якщо їх за, на абордаж, наприклад, взяти, і то все рівно вони усі згорять. Добре, чуть-чуть помінявся курс, потрібно плисти на південь. Е, добре. Якось так дивно корабель перехилився. Аж моторошно. Та чого доброго перекинеться. Ну, але у цій грі такого не буває. О, я, здається, вже бачу острів. Так, а там мене ніхто не переслідує? Ніхто. Добре. А острів уже зовсім близько. Треба тільки ще чуть-чуть повернути. Ага. Добре. Вцілілий. Ну, вцілілого я брати не буду, бо в мене екіпаж повний. Ну, добре. О, ось і острів. Я майже приплив. Добре. Так, залишилось ще зовсім, зовсім, зовсім чуть-чуть. І я діз... О, натискаю шукати скарб, і прямо зараз я дізнаюсь, скільки в мене монеток. Ну, тут загадка прям аж дуже легка. Ось. Ну і під тою пальмою, логічно же ж, захований скарб. Добре. О, п'ятсот монет. Ну, небагато, але, напевно, на новий корабель вистачить. Я нарешті зможу перемогти того Педро. Добре, пливу у Маракаїбо, подивлюсь, скільки в мене там в основному монет. А, ні, на шхуну не вистачає. Гаразд, можливо, я зараз ще чуть-чуть підзароблю і зможу купити. Е, так, а, у Педро, в принципі, не такі вже сильні кораблі, в нього нема кетчу, зато є шхуна. Я не знаю, бо, як пам'ятаєте, у минулому відео на мене напала одна шхуна, і я їй не зміг дати відсіч. Та й тим більше там ще буде два кутери. Можливо, я один потоплю, але другий точно не візьму, тож треба буде, ну, мінімум ще один корабель.
Гаразд. Іду, продам ще це. О! У мене все більше і більше монет. І, можливо... Так, звичайно ж, я поплив за вантажем. Добре. А тут же порохових бочок багато-багато. Видно, що я все на рівень вище і на рівень вище, бо чим вищий рівень, тим більше тут порохових бочок, вже якийсь прям лабіринт. Добре. Значить, пливу сюди, бо тут дуже дорогий цукор. Тому, ну, правда, це дуже добра нагода. О! А це вже от прям-прям в топ. У мене тут іще нове уміння відкрилось. Я зараз виберу собі якісь торговельні уміння, щоб заробити ще більше грошей. І, звичайно ж, виберу контрабандиста. Бо в контрабандистів переважно завжди є дуже хороші угоди. О, і ще одна доставка в мене тут. Добре, купляю парусину. О, можна було захопити корабель з рабами, але кораблі з лаб-, з рабами це або флейти, або шебеки, або каравели. Можливо, я їх вам покажу десь так вже через два відео наступні. Тому що, як бачите, зараз мені потрібно купити шхуну. І ризикувати мені не треба, потопивши мою літіш. Добре. Так, ось контрабандистський кетч. Гарний такий. О, а зараз мені, напевно, уже вистачить на шхуну. Ну, кажу, я аж зараз ту шхуну так хочу купити. Б, ні. Ну, в принципі, тут залишилось небагато. І ще сто золотих. Ось якраз продам гармати, і шхуна у мене в руках. Є! Я зможу собі купити шхуну, потрібно швидко плисти в Маракаїбо. Швидко, швидко. Так, добре. Купити корабель. Є! Дивіться, яка вона велика! Але, знаєте, якщо порівняти її, наприклад, з кораблем Лінкольном, наприклад, першого рангу, так, то вона буде карликом порівняно, як вона зараз до мого шлюпу. Так, потрібно поміняти назву. Навіть не знаю, як назвати. Е, можливо, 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 виберу... О, Чорний ураган. Хороша назва така.
Добре. Можливо, я його, звичайно ж, протюнінгую. Так, палубу пофарбувати, корпус пофарбувати. Я хочу, щоб цей корабель був у мене повністю чорний. Бо кедж у мене вже є чорний з червоним, а цей нехай буде от повністю чорним. О, ще каюту можна пофарбувати. Також в чорний. О, погляньте, як круто. Золоте із чорним. Добре. Це, звичайно, трошки не цей колір, але так навіть краще. О, обід я також пофарбую в цей самий колір. Бачите? Що, був сірий, стандартний такий. Вітрила навіть не знаю. Хотілося б щось таке нове, бо чорний це теж. Це щось не цей. М-м- О, а що? А такий хороший такий колір. Але, як бачите, воно, на жаль, для мене задороге. Можливо, я зараз не буду аж все фарбувати, а тільки протюнінгую борт. Тому що все-таки вона якась така собі на колір, а так хоч борт буде. Так, палуба, так, борт. А хоча, може, й залишу золотий. Ну, добре, зараз пофарбую, буде видно. А ні, знов не вистачило. Ну, добре. Зараз буду летіти назустріч до Гартема, а дві дивіться мої.